Це в нас тільки залишилося піску. Ми привозили 600 кг піска, але він був вологий, то, ну, по факту, мабуть, його було менше. А оце глина. Я їх вічно плутаю. Для мене ця глина виглядає як пісок. Сонечко вийшло. І не видно. О, так буде краще. Вот, тому ми витратили, мабуть, що дві третини піску нашого і так само десь дві третини глини, яку привозили на будівництво печі, і, ну, закладали стінку, і плюс там ще трохи підшпакльовували стіну від старої груби, там, де ми розібрали. Коротше, нам для того, щоб далі чимось займатися, треба привезти ще і піску, і глини. Глину, нагадаю, ми набираємо безкоштовно в кар'єрі, ну, тільки платимо за машину. А от з піском ситуація гірша, тому що доставити його дорожче, ніж вартість самого піску.